Hi there! Сьогодні ми з вами розберемо одну із найбільш популярних тем, яка турбує всіх, хто коли-небудь вивчав англійську, це правильна побудова речень і правильна побудова запитань. Тобто, щоб у вас не було такого тупого набору слів, а речення звучали правильно, граматично правильно, лексично правильно, і ви відразу почали говорити моментально. Прямо зараз ви дізнаєтеся робочі схеми, які можна прям відразу використовувати, і ваші речення будуть завжди правильними. Let's get it started! Трошечки про мене, для тих, хто не знає. Мене звати Анастасія, я вже викладаю англійську більше шести років. Я сертифікована вчителька, я можу викладати в будь-якій країні світу, тобто в мене є сертифікат міжнародного зразка. А в основному я працюю індивідуально або це групове навчання, працюю з будь-якими напрямками. Тобто це найчастіше мої учні, це ті, хто переїхали за кордон і вчать мову, або це ай ті, бізнес англійська. Додивись це відео до кінця, щоб отримати ще один бонус від мене. Найважливіша інформація, яку ви повинні запам'ятати раз і назавжди. В англійській мові порядок слів в реченні чи там в питаннях, він фіксований. Тобто не так, як українською, що ми можемо сказати будь-як і речення буде у нас правильне. Англійською у нас фіксований порядок. Це дуже круто, тому що ви просто запам'ятовуєте цей порядок і все. І вам не треба думати, ставити всі слова по шаблону. Оце секрет. І ваші речення правильні. Це дотримання схеми буде гарантувати вам правильне говоріння, правильну граматику, і цю схему використовують всі люди, які вільно володіють мовою. Дякуючи цим схемам, вам навіть не треба думати про те, як правильно будувати речення. Ви запам'ятали схему і по шаблону підставили туди слова. дев'яносто дев'ять відсотків речень будуються саме по такій схемі. Все. Секрет простий. І переходимо. Спочатку розбираємо з вами побудову простих, звичайних речень. Тобто не питань, а звичайних речень. І ось ви на екрані бачите базову схему порядку слів. Що у нас іде? Перше, якщо згадувати українську мову, уроки, тут вам підмет, присудок, додаток, обставини. Ця інформація вам в цілому не потрібна. Запам'ятовуємо просто. У нас на першому місці стоїть той, хто виконує дію, тобто особа, або предмет, або якась там група осіб, тобто хтось найголовніший. Я, ти, ми, мама, брат, дитина, собака, кіт. Оце у нас завжди йде першим в реченні. Далі у нас буде йти якась дія, тобто дієслово, те, що виконує оця особа, яка у нас стоїть на першому місці. Читає, грає, працює, гуляє. Оце у нас на другому місці. Далі у нас будуть іти слова, Е, якісь додаткові, тобто, наприклад, додаток, на кого або на що спрямована дія. Він не завжди є, але найчастіше він буде присутній, тобто це там, не знаю, читати книжки, розмовляти вільно, тобто ось такі якісь слова. І далі вже теж не завжди присутня, але може бути якась додаткова інформація, де, коли, як довго і там чому відбувається дія, там щодня, щовечора, наприклад. І ось зараз на прикладах вам буде зрозуміліше. Типове речення. I read books every day. Я читаю книжки щодня. У нас тут іде я, це наша основна людина, головна особа, той, хто виконує дію. Далі що в нас іде? Читати. Хто це робить? Я що роблю? Читаю. Далі додаткова інформація. Книжки, читаю книжки. І як часто? Щодня. Ось наша схема. По-іншому ви не можете сказати I books read. Ні, ну це вже буде неправильно. Оце у нас схема. Або ще She's studying English now. Вона головна людина в реченні. Правильно, що робить наша дія? Вивчає is studying. Далі додаткова інформація, наш додаток English. І додаткова, максимально додаткова інформація, яка завжди йде в кінці, це зараз. Обставина часу. Іноді ваші речення можуть бути довшими, і там з'являється ще якась додаткова інформація, і тому теж тут ця схемка трошечки ускладнюється, і буде порядок ось такий. У нас іде, наприклад, розберемо на прикладі I study English at home every evening. Я, підмет, головна людина. Далі що роблю? Вивчаю. Вивчаю що? Англійську. І далі ось у нас додаткова інформація, це at home every evening. Спочатку у нас завжди буде йти місце, правильно, тобто де вдома, і часу як часто. Іноді у вас ще може бути як, тобто як я вивчаю. Там вивчаю, наприклад, старанно, то буде я вивчаю англійську старанно, вдома, щовечора. Або we eat lunch together at the cafe every day. Ми їмо ланч, чи ми там обідаємо разом в кафе щодня. Ми головні в реченні, тому йдемо на першому місці. Далі наша дія. Що робимо? Їмо чи маємо ланч, have lunch. Lunch уточнюємо, правильно, що саме? Lunch. Обставина у нас способу, як разом, далі де в кафе, ну і як часто щодня. Ще один приклад. They work hard at the office on Mondays. Вони працюють як старанно, де в офісі, коли по понеділкам. Ось типова схема, по-іншому не може бути. Іноді а, ми можемо поставити on Mondays чи там every day на початок, іноді такі речення зустрічаються, але найчастіше це плутає учнів. Тобто, якщо ваш рівень початковий, то ми це все ставимо в кінці, у вас так буде набагато менше помилок. Взагалі, якщо користуватися цією схемою, у вас їх не буде.
Всі слова пов'язані щодня, завтра, вчора, раз на тиждень, в кінець. Я щодня працюю в офісі. Ось у нас українське речення. I every day work. Ми так не говоримо. I work at the office every day. Оце правильний порядок слів. Запам'ятайте, український переклад найчастіше не працює. Тобто дуже часто, коли вам хочеться сказати якесь речення українською, будьте готові до того, що це неможливо сказати. Тому, використовуючи оцю схему, вам буде набагато простіше. На першому етапі нам просто треба навчитися будувати речення, підлаштовуючись під англійську структуру. І ось у вас перший шаблон. Давайте ви спробуєте самостійно. Нам треба сказати, вони п'ють каву в кафе щоранку. Подумали? Вони п'ють каву в кафе щоранку. They drink coffee at the cafe every morning. Або in the cafe every morning. Вони основні, правильно, ті, хто у нас основні підмет в реченні, що роблять? П'ють каву або have coffee. Де місце? В кафе? Як часто? Щоранку. Далі. Я слухаю музику в моїй кімнаті щовечора чи щоночі. Я слухаю музику. Теж у нас я головне в реченні. Що роблю? Слухаю. Слухаю що? Музику. Додаткова інформація, воно в цілому завжди йде разом, слухаю музику. Де? В кімнаті і щовечора, щоночі. I listen to music in my room every night. Аналогічно, як і в попередньому прикладі. Ще одне речення. Катя і Діма дивляться фільми вдома по п'ятницям. Подумали? Kate and Dima watch movies at home on Fridays. Аналогічно, Катя і Діма головні в реченні, вони йдуть на першому місці. Далі, що вони роблять? Дивляться, дивляться що? Фільми. Теж разом іде на другому місці. На третьому у нас фільми, додаткова інформація. Де вдома і як часто по п'ятницям. Тобто, коли? Ось такий порядок слів. І останнє речення, яке вам треба перекласти. Ми щасливо готуємо вечерю на кухні на вихідних. Щасливо буде happily. Ми головні, правильно, і ставимо нас на перше місце. Далі готуємо вечерю. Як щасливо, де на кухні і як часто на вихідних. We cook dinner happily in the kitchen on the weekends. Або at the weekends. On the weekend – це американський варіант, at the weekends – британський. Можна і так, і так говорити, як вам більше подобається. Сподіваюсь, вам це зрозуміло. Тут речення, вони були логічно правильними і вам, можливо, так і хотілося перекласти. Але коли ви будуєте речення в себе в голові самостійно, то повірте, ви іноді хочете сказати набагато складніше. Не ускладнюємо. Англійська вважається найпростішою мовою в світі. І так і робимо, так і говоримо по цій схемі.
Зараз переходимо до наступної частини нашого уроку, це як будувати питання. Вони теж будуються за окремою схемою. Тут вам треба, звісно, знати більше деталей, мати більше знань, але теж ця структура, цей шаблон, який я вам зараз дам, прибере всі проблеми. Він працює в дев'яноста випадках. Тому запам'ятовуйте, як тут будуються речення. Ось наші приклади по кроках. Першим у нас завжди з вами буде йти питальне слово, якщо воно є, звісно. Питальні слова – це де, коли, куди, як часто і тому подібне. What, where, who, when і тому подібне. Далі у нас іде якась граматика, тобто щось допоміжне. Найчастіше допоміжні дієслова – це те, що вказує на час, в якому, в якому ми говоримо. Тобто це у нас минулий, майбутній, або це там can, могти, вміти. Тобто це щось граматичне. Граматичне в нас завжди буде йти на другому місці в питаннях. Далі у нас знову йде наш підмет, тобто хто або що, я, вона, мій друг, мій кіт, не знаю, ручка. Іде на другому місці. Далі у нас буде йти основна дія в реченні, ну і всі інші слова, тобто різні там доповнення, як часто, коли, де, як, оце уже буде в кінці. Наприклад, what do you like? Що тобі подобається? Що ти любиш? Перше у нас іде питальне слово what. Далі у нас іде допоміжне, граматичне do. Do – це те слово, яке вказує, що ми говоримо в теперішньому часі. Воно просто вказало, що це теперішній час. У мене не питають, що я любила в дитинстві. У мене питають, що я люблю зараз, в цьому часі. Далі у нас іде хто ти, до мене питання, я найголовніша в реченні, і любиш like. What do you like? Оце основне речення. Таких речень вісімдесят відсотків, тобто, що вони прості, там немає нічого складного, ви просто використовуєте цю схему. Далі, where is she going? Куди вона йде? Where – питальне слово, правильно? Де, там, куди, звідки? Where. Далі у нас іде is, це граматика, граматика наша. Далі she, хто, основна людина в реченні, і going, дія, йти чи там їхати. Where is she going? Ще один приклад. How can I help you? Як я можу вам допомогти? Чи чим я можу вам допомогти? How – питальне слово, як ставиться на перше місце. Далі граматика, наше can, це модальне дієслово. Хто? I, що роблю? Help, кому, тобі. Ось уже допоміжна інформація у нас з'явилася you. Трошки речення стало довшим. Where do you work? Де ти працюєш? Аналогічно where – питальне слово, далі do вказало на граматику, далі хто ти, що робиш, працюєш. Наприклад, where do you work on Fridays? Де ти працюєш по п'ятницям? Додаткова інформація on Fridays стала у нас в кінець. When will you be free? Коли ти будеш вільна? When – питальне слово. Далі will – це в нас що? Допоміжне, яке вказує на майбутній час. Якщо ви десь чуєте слово will, це майбутній час. Хто? You – підмет, основне, про кого йде в реченні. Be – наша дія, дієслово, бути і free – вільним.
Ось таке. Запам'ятовуйте цю схему, і коли ви хочете в когось щось запитати, ви просто в голові її відтворюєте і ось так підставляєте слова. Не треба ні думати, ні спішити, просто так по схемці. Все, проблем у вас не буде ніяких. Якщо у вас речення без питального слова, тобто у нас нема де, куди, кому, чому і тому подібне, то все ще <laughs> простіше. Ми просто починаємо з граматики, з допоміжних оцих наших слів. Далі у нас аналогічно йде хто виконує дію чи що, далі якась дія безпосередньо і всі інші слова. Do you like pizza? Немає тут де, коли, кому, чому. Do you на першому місці. Далі ти, що робиш, любиш, що, піцу. Is he your friend? Він твій друг. Is – граматика, винесли наперед, вказало теж у нас на теперішній час. Далі хто? He, your friend, інші слова. Is he your friend? Тобто взагалі просте речення. Ще один приклад. Can you help me? На першому місці у нас can, граматика, правильно, немає у нас питальних слів. Can, далі хто, you, основне в реченні, основна дія help, допомагати, і всі інші слова там кому, me. Ця структура допоможе вам говорити без помилок, тобто просто ви будете правильно розставляти слова і у вас не буде ступору. І вас точно зрозуміють. А це основне, коли ви можете донести свою думку. І тепер практика. Пробуємо з вами перекласти деякі речення. Звідки ти родом? Дуже популярне питання, впевнена, що всі його знають, але подумайте, звідки ти родом? Where are you from? Where – питальне слово, тому воно на першому місці. Далі граматика. Are – правильно, теперішній час. Хто? You і звідки. Where are you from? Інших слів тут нема, лише такий порядок. Наступний приклад. Що ти любиш? Що на першому місці. Далі в нас повинна бути якась граматика, тобто, що вказує, в якому часі у нас речення, що ти любиш, це якби теперішній час. Далі хто любиш ти і дія любити або подобатися. Подумали? What do you like? What do you like? Ще один приклад. Можеш повторити це, будь ласка. Повторювати буде repeat. Repeat. Сподіваюсь, ви знаєте це слово. Can you repeat that, please? Can, граматика на першому місці. Тобто тут у нас немає питального слова. Відразу починаємо з граматики. Can. Далі хто? You. Дія, що зробити, повторити. Додаткові слова повторити це. І в кінці ми ставимо, будь ласка. Can you repeat that, please? І останнє, ти подзвониш мені?
Майбутній час. Правильно, в майбутньому часі ми з вами розібрали, нам допомагає will. То що буде? Ми його поставимо на перше місце. Далі у нас буде хто ти, що робити, дзвонити і додаткова інформація, кому мені. Will you call me? Ось так. І все. Використання цих схем при вашому активному говорінні та активному вивченні мови допоможе вам уникнути типових помилок і відчувати себе набагато впевненіше. Також не забувайте, що на цьому місці можете бути ви, якщо почнете вивчати мову вже сьогодні і будете потрошку покращувати свій рівень. Мої учні досягають ось таких результатів за короткий час. Я для вас ще дещо підготувала, а саме безкоштовний урок, який ви можете отримати, якщо ви зробите репост оцього рілса собі в сторіс на двадцять чотири години. І далі ви автоматично отримуєте наступний безкоштовний урок. І він буде дуже корисний для вас. Роби репост і see you in the next one. Зустрінемось на наступному уроці.